Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про листя. Чому восени листя жовтіє або червоніє, а влітку зелене? Малятка, для того, щоб росла рослина, нам необхідне сонце. І от у кожній рослині є така спеціальна фарба, барвник, який називається хлорофіл. Хлорофіл – це фарба завдяки дії сонячного промінчика, який виділяє спеціальний сік, яким живиться наше дерево. І цей сік є необхідним для того, щоб дерево зеленіло і росло. Давайте подумаємо, коли в нас є найбільше сонця. Так, влітку. І ще його стає більше весною, після зими. І коли сонечка стає багато, то цей барвник, хлорофіл, який є в листочку, його стає все більше і більше, і дерева стають все зеленіші і зеленіші. А що трапляється восени і взимку? Сонечка багато чи мало? Так, сонечка стає менше. Відповідно, хлорофіл, цей барвник, його стає теж менше. І знаєте що? Тоді наш листочок змінює колір, оскільки значно менше є хлорофілу, значно менше виділяється соку, завдяки якому живиться дерево, і листок стає іншого кольору. Дітки, інші кольори завжди були присутні у листочку. Просто через те, що сонця так багато, хлорофіл виділяє так багато соку зеленого кольору. Було найбільше. А коли сонечка стає менше, починають проявлятись і інші кольори, які завжди були у листочку. Малятка, тепер ви знаєте, чому листя змінює колір, тому що на дерево потрапляє все менше сонячного проміння. Але ви, дітки, помітили, що ялинка залишається зеленою весь рік. Якщо подивитись на ялинку, то ялинка має такі гострі голочки. Ці голочки схожі на листочок? Ні, вони зовсім іншої форми. Вони гострі, тоненькі. І саме завдяки формі хвойного дерева, бо ялинки і сосни – дерева з колючками, це є хвойні дерева. Саме завдяки формі такого листка хлорофіл зберігається гарно у кожній голочці і нікуди не зникає. Сподіваюсь, малятка, вам було цікаво. До зустрічі!